Все ще бігаєте, щоб підписати контракт? Не можете підібрати ідеальний час, коли всі будуть доступні. З RentPackage ви можете легко впоратися з питаннями підпису.
Привіт, орендодавець. Після огляду будинку я хотів би встановити час для підписання договору. Коли ти доступний?
Всі свої контракти я підписую онлайн. Я надішлю вам електронний лист. Клацніть на посилання і просто підпишіться після перегляду. Просто додайте електронну адресу орендаря. Виберіть шаблон контракту. Кожного разу, коли ви підписуєте договір, система автоматично вводить адресу, термін оренди, орендну плату, депозит, ім'я орендодавця та орендаря. Індивідуальний контракт можна швидко створити та розіслати. Не потрібно встановлювати ніяке програмне забезпечення. Отримайте електронний лист і просто підпишіться. Доступно як на мобільних пристроях, так і на комп'ютерах. Автоматично надсилайте контракт обом сторонам. Підписувати контракт так просто. Почнемо підписувати контракти онлайн. Увійдіть зараз, щоб спробувати безкоштовну пробну версію. Поділіться цим кращим способом зі своїми друзями-орендодавцями, яким не подобається бігати кругами. Залишайте коментарі та діліться проблемами, з якими ви стикаєтеся при управлінні нерухомістю та підписанні договорів оренди. Також розкажіть нам, яка функція вам подобається найбільше.